Всім привіт! Поговоримо про психоемоційну, напевне, таку травму, біль, як біль недосяжності. Дуже часто люди, особливо жінки, то як тематика більше жіноча, більше емоційні качелі, гойдалки, так, адреналіни, скачки, все це нам притаманне. І от біль недосяжності дуже часто прям руйнує зсередини і випалює. Отже, що це таке? Це не той біль, коли нічого немає. Це коли ти відчуваєш, що воно є, близько, поруч, живе, але не можеш ти це отримати. Це дуже часто йдеться якраз про дівчат, які бачать, що от є хтось їм подобається, але вони не можуть ні підійти, ні бути разом, або ж він з іншою, з подругою і так далі. Тобто це чисто психологічний оцей біль, коли психіка проігрує сценарій постійно, що ти так хочеш, рвешся просто на всі 100%, але це для тебе недосяжне, якщо простими словами. Тобто це не порожнеча, це мука близькості, яку не можна реалізувати. Приклади. Наприклад, ти бачиш, як він дивиться, але не підходить. Відчуваєш, що між вами щось є, але жодної дії з його сторони. Він живий, не зник, не мертвий, але ж не з тобою. Твоє тіло його хоче, але він не торкається тебе. Ти реально існуєш у його полі, але він живе далі собі ніби без тебе. Чому це болить сильніше, ніж просто все ясно, все чітко, все закінчилося? Бо це ти відчуваєш, що є магніт, але не маєш контакту, не маєш підтвердження. Ти бачиш, що він не байдужий, але не отримуєш дій. Тобі реально дають надію, але без продовження. І це розриває більше, ніж ні або кінець, де все чітко. А тут ніби це всередині так, але ні. Що відбувається в психіці? Розщеплення. Серце каже, він мій, тіло хоче, а реальність каже, він тебе не тримає. Створюється замкнене коло болю і надії. Є контакт, немає дій, знову контакт, знову тиша. Це виснажує більше, ніж просто самотність. Бо самотність ти знаєш, а тут маячить присутність. Чомусь на цих словах мені здається, що дуже часто оцей біль проігрується саме в дівчат-підлітків. Хоча зараз воно, мені здається, розширене просто на всю вікову категорію і лінію, але в цілому.
Отже, і в твоєму випадку ти ніби відчула контакт, бачиш його, реагувала тілом, сприйняла сигнали, вклала якусь глибину, а він не прийшов, не сказав, не проявив. Взаємодії не відбулося, і це не нічого, це майже, а майже це новий біль. І це відбувається, відкриває нову глибину, нову травму, яка називається боятися йти у відчуття тіла. Коли з психіки ми витягуємо інше ядро. І що це означає боятися йти у відчуття тіла? Це не означає не любити тіло чи не хотіти там сексу. Це означає, що не вірити, що тіло витримає стільки, скільки почуттів тобі є. Там працювала психіка, підсвідомість, тут ще переключається на тіло. Коли страхи та травми, блоки, все це настільки, хто цікавиться, то розуміє, бачить зі сторони, а в більшості, хто не цікавиться, це відбувається просто як звичний сценарій життя, вивчення, виховання, впливу і так далі. Отже, що ще не вірить, що тіло не проживе емоцію як не тілом фізично, а іменно проживе головою. Тут же ж в нас головна задача якраз тіло ж боїться проживати і все перекидає <laughs> догори, на психіку, на голову. І це також не означає, що зупиняти дотик або бажання в собі, бо десь в пам'яті закарбувалось, а раптом знову буде біль, відкидання або ще гірше сором. Насправді ж у нашому тілі дуже глибокі речі є. Воно пам'ятає, як було невибраним. Особливо ж підліткові наші часи. Воно неодноразово заморожувалось, щоб не розвалитися від болю, коли відбувався якийсь розрив, втрата, зрада. Воно переконане, що любов рівно дорівнює біль, тому й не довіряє, коли знову з'являється бажання. Ти хочеш себе відчувати, але не знаєш, як це, бо в твоїй пам'яті відчуття рівно занадто небезпечно і вразливо. Відчуття рівне мене використають і кинуть. Відчуття рівне мене буде соромитись, або я буду слабка, або ж мені буде соромно. Як почати входити у відчуття тіла? Малими кроками, без чоловіків, без сексу, без фантазій. Ось три прості вправи, які запускають повернення себе до тіла. Перше. Відчуй стопи. Протягом 2-3 хвилини в день просто звертай увагу, чи ти відчуваєш свої ноги, коли стоїш або сидиш, це повертає ґрунт. Друге. Тепло, холод. Коли приймаєш душ, помічай, де тепло приємне, де тіло стискається. Так ти поступово розрізниш, де ти себе блокуєш.
Третє тіло як правда. Це запитай, а що зараз відчуває мій живіт? А що груди, а таз, коли ти, наприклад, про когось думаєш? Не відповідь з голови, а реакція тіла, чи там спазм, тепло, холод, пустота, збудження, тобто люба реакція твого тіла. Ти не мусиш усе зрозуміти одразу, ти не мусиш йти у великий якийсь стосунок, щоб відчути тіло чи великими кроками йти. Навпаки, коли ти відчуєш себе, твоя жіночність і бажання почнуть обирати здорове, не з болю, не з очікування і не з пустоти. Тому що крок за кроком з тілом, з диханням і з магією, але в опорі на себе, ти можеш стати, звісно, жінкою, справжньою, та, яка відчуває своє тіло.